Права імені академіка Янчука Національного університету біоресурсів і природокористування України, і Світлана Марченко, членкиня спілки, кандидатка юридичних наук, доцентка кафедри земельного та аграрного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, виступ «Як здійснювати діяльність у сфері сільського зеленого туризму. Нюанси законодавства». Запрошуємо.
Дуже дякую, пані Наталія. Зараз спробую. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Так, так, завантажилась, якщо можна, повноекранний режим.
Зараз я спробую. Так, нормально? Видно?
Так, так, все добре, дякую.
Дякую. Ну, насамперед хотіла привітати всіх присутніх. Мені дуже приємно, що, не дивлячись на такі важкі часи, дійсно є настільки багато людей, які зацікавлені в здійсненні цього виду діяльності. І ми, звісно, як юристи, ми розуміємо, наскільки на сьогоднішній день це важко робити, навіть, скажімо так, з організаційної, з правової точки зору, да, зробити так, чи там розпочати, чи, скажімо так, проводити свою діяльність, не порушуючи законодавство, будучи в межах цього законодавства і, скажімо так, не маючи, відповідно, якихось проблем із здійсненням цього, здавалось би, і не досить складного, але в законодавчому полі, як ми бачимо, достатньо, скажімо так, неврегульованого питання. Ми зі Світланою Іванівною сьогодні, враховуючи обмеженість часу, звісно, питань юридичних дуже багато, але ми намагалися їх розбити на блоки і ознайомити вас, скажімо так, з тими питаннями, ну, які найбільш на сьогоднішній день є актуальними, на наш, звісно, погляд, хоча враховували, знову ж таки, і досвід свій роботи в спілці, і спілкування з людьми, які розпочинають або вже ведуть свій бізнес. Тому, скажімо так, презентація будується з декількох блоків, які ми, ну, це як чорнетка, да, вона може доповнюватися. Ми будемо дуже раді, якщо у вас будуть, будуть пропозиції стосовно розширення, можливо, або більш розставлення інших акцентів на певних моментів, ті, які саме цікавлять вас. Але, скажімо так, ну, оце наше бачення на сьогоднішній день такого майбутнього, скажімо так, курсу, який присвячений саме правовим питанням. Блок перший, ви бачите тут, звісно, я думаю, не тільки бачите, а знаєте самі, що на сьогоднішній день немає у нас, на жаль, єдиного нормативно-правового акту на рівні і закону, і навіть постанови Кабінету міністрів, які би чітко врегульовував на сьогоднішній день питання здійснення діяльності в сфері сільського зеленого туризму. Тому отут от показано, наскільки законодавство розпорошене.
З одного боку, з іншого боку, начебто ми маємо закон про туризм, але, знову ж таки, на сьогоднішній день цей закон переживає своє таке, скажімо так, вторе життя, друге життя, вносяться туди зміни, буде він в новій редакції, як буде виглядати, поки що точно невідомо, але тенденції, скажімо так, розробки цього закону, вони, ну, виникають у, у юристів такі певні, знаєте, роздуми і сумніви щодо того, а чи можливо буде здійснювати взагалі діяльність в сфері сільського зеленого туризму як не підприємницьку. Тому ми на сьогоднішній день, і спілка наша прагне до того, щоб це питання врегулювати, і будемо говорити з вами, ну, на протязі курсу про те, що необхідно прийняти відповідний законопроект. Ми пропонуємо от про стимулювання розвитку сільської гостинності в Україні. Він на сьогоднішній день розроблений. Звісно, знову ж таки, будуть враховані, я сподіваюся на нашу, на вашу і на нашу спільну е, працю, будуть враховані і ваші зауваження, і сподіваюся на підтримку також е, і депутатів, і е, представників центральних органів виконавчої влади, хто в цьому зацікавлені, і місцевих органів, органів місцевого самоврядування в тому, щоб цей проект все ж таки отримав своє, скажімо так, ну, взагалі життя, да, народився нарешті. Другий блок, тут ми будемо говорити про те, як взагалі розпочати цю діяльність, да, на основі, скажімо так, яких господарств або які суб'єкти можуть її здійснювати. На жаль, тут в мене, бачите, на, тільки на перше січня двадцять другого року представлені дані. На сьогоднішній день, самі розумієте, вони зовсім, ну, я сподіваюся, що не зовсім не такі, але тим не менш, на жаль, офіційних даних на сайті Мінстату немає, от те, що маємо, те, в принципі, ми і показали. Значить, основні суб'єкти, звісно, у нас залишаються особисті селянські господарства, суб'єкти, які здійснюють цю діяльність на підприємницьких, на непідприємницьких засадах. І також ми розуміємо, що якщо здійснення такої діяльності не заборонено іншим, то здійснювати її можуть всі суб'єкти господарювання, які проводять цю діяльність в, на сільських територіях. Насамперед фермерське господарство, але це можуть бути також і, скажімо так, земельні ділянки для присадибні земельні ділянки, для дачного будівництва і таке інше. Третій блок – це питання, які пов'язані безпосередньо із, скажімо так, послугами, які надаються чи можуть надаватися суб'єктами, які, скажімо так, проводять діяльність в сфері сільського зеленого туризму. Ці послуги є різноманітні, від розміщення так до харчування, найбільш, скажімо так, неврегульовані. Тому тут пропонується, да, ну, по-перше, обговорюються вимоги законодавства, які на сьогоднішній день є, до послуг щодо розміщення, також до, скажімо так, будинків.
садибного типу, як правило, це житлові будинки, ті вимоги, стандарти, які встановлені законодавством саме для проведення безпечної діяльності. Четвертий блок безпосередньо стосується, як ви бачите, харчування. Та, в принципі, якщо турист залишається на день і декілька днів, відповідно, виникає це питання. І ми намагалися також, скажімо так, різні напрями взяти. Від безпосередньо надання послуг харчування, да, коли готуються відповідні продукти, які вимоги сьогодні, чи потрібно реєструвати потужності, чи ні, таке інше, до, скажімо так, а яким чином має утримуватись, наприклад, худоба в господарстві, яким чином здійснюватись забій, тому що все це сьогодні реєструється, вибачайте, регулюється харчовим законодавством. І також наголос робимо на, скажімо так, порядку виробництва органічної продукції, тому що до війни Україна була, в принципі, потужним, скажімо так, виробником цієї продукції. І, в принципі, навіть в період війни на сьогоднішній день залишається, особливо це стосується продуктів рослинництва. Тому тут і, і, в принципі, туристи, які їдуть на село, ми розуміємо, також зацікавлені в споживанні їжі органічної. Тому, відповідно, також хотіли би ознайомити вас із законом, який врегульовує і ці питання. Наступний блок стосується, ну, ми назвали умовно цей блок і, скажімо так, супутні види діяльності, да? Але для того, щоб також люди, які будуть таку діяльність здійснювати, розуміли, що послуги можуть бути зовсім різні. І на сьогоднішній день у нас є закон і про художні промисли, да, відповідно, от яким чином регулюється ця діяльність. Аквакультура. Це на сьогоднішній день, знову ж таки, маємо закон про аквакультуру, і це сільськогосподарський вид діяльності. Перспективним вважається діяльність в сфері залісення земель сільгосппризначення, особливо там деградованих і малопродуктивних, маємо відповідне законодавство. Тому також, скажімо так, на ці послуги, на правове регулювання цих послуг, звісно, звертаємо увагу. Далі те, що стосується оподаткування. Намагались, скажімо так, ну, основні питання оподаткування, включаючи, до речі, і туристичний збір, яким чином стягується відповідальність і таке інше. Безпосередньо тепер те, що стосується блоку правового регулювання використання земель, Світлані Іванівні передаю слово, і вона представить цей блок, тому що Світлана Іванівна на сьогоднішній день є провідним фахівцем в сфері земельного права і питань, які стосуються саме земель сільгосппризначення.
А Світлана Іванівна є чи немає, тому що я не бачу, на жаль.
Так, так, перепрошую. Дякую, Олена Вікторівна. Я теж вітаю всіх учасників нашого сьогоднішнього заходу і хочу вашій увазі представити огляд тих питань, які ми плануємо розглядати в сфері використання земельних ділянок для ведення сільського зеленого туризму. Ну, безперечно, що запорукою будь-якої успішної діяльності є наведення ладу, в даному випадку в сфері земельних відносин.
Да, да.
Залежно від того, на якій земельній ділянці або яку, який правовий режим має та чи інша земельна ділянка, яка використовується в сфері сільського зеленого туризму, залежить обсяг прав, обов'язків, різноманітних обтяжень, дозвільних процедур, які покладаються на осіб, які здійснюють дану діяльність. На екрані ви бачите перелік земельних ділянок з окремим, які мають за цільовим, основним цільовим призначенням, які можуть використовуватись в сфері сільського зеленого туризму. І кожна із цих земельних ділянок має певні особливості в частині їх використання. Тому, звичайно, що сьомий блок у нас охоплює питання, які пов'язані з особливостями використання земель для здійснення сільського зеленого туризму, з оформленням прав на земельні ділянки. І в цій частині, звичайно, що постають питання, які пов'язані з тим, на якому саме юридичному титулі використовується земельна ділянка. У нас на сьогодні, як відомо, відбувається такий вже завершальний етап земельної реформи, який передбачає певні, певні особливості, які пов'язані із оформленням прав на землю. Зокрема, відповідно, ті особи, які використовують земельні ділянки на праві постійного користування, мають особливу увагу звернути на це. У нас також є випадки, коли використовується земельна ділянка і на праві довічно успадкованого володіння тощо. Тому, звичайно, що в кожному конкретному випадку варто звертати увагу, на якому саме юридичному титулі використовується та чи інша земельна ділянка. З тим, щоб убезпечити себе у майбутньому, звичайно, що ми звертаємо увагу на необхідність проведення певного аудиту щодо документів, які посвідчують права на землю. І, зокрема, це можуть бути різноманітні документи, в тому числі і державні акти. І в нас на кожному такому історичному етапі видавались різні державні акти, і сьогодні необхідно це все привести до ладу. Залежно від того, про яку саме мова йде земельну ділянку, від цього і залежить порядок використання земельної ділянки.
Е, Ну, е, хочу ще звернути вашу увагу на тому, що в період воєнного стану, е, безперечно, м, ті правові норми, які ми мали до дві тисячі двадцять другого року, дещо модифікувались. Вони дуже, в нас законодавство розвивається дуже динамічно, і вже навіть ті норми, які передбачали, ну, для прикладу, автоматичне е, продовження е, договору оренди, вони вже не діють, натомість приймаються інші. Тому теж ми намагаємося слідкувати за цим процесом, до чого закликаємо і вас. Ну і, звичайно, що наостанок я хочу сказати про те, що кожен із цих блоків, які представлений, він включає надзвичайно такий великий обсяг матеріалу. Ми лише намагались акцентувати вашу увагу на тих моментах, які варті уваги, ну і які будуть в подальшому розкриті, якщо буде такий запит. Дякую.